Військовослужбовець із позивним «Танк» вступив до лав Збройних сил України в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Чоловік розповідає, в середині 2021-го вирішив пройти військову кафедру в прикордонній академії. Однак не очікував, що набуті навички знадобляться так швидко.
Я спочатку був ФОП, потім працював на IT-компанію. Ну, як такого, скажімо, пов'язано з військовою службою, то не було. Всі ті люди, які спочатку почали воювати, були там, на рубежах оборони, це були добровольці. Тобто, якщо я тоді був, наприклад, командиром взводу, так, то в мій взвод це всі були добровольці. Я прийшов, люди деякі навіть не знали, як тримати автоматів, от, але всі вони їх брали в руки і знали, що вони роблять і на що вони йдуть.
Нині його та ще 30 добровольців із різних військових формувань нагородили відзнаками «Воля та мужність», а також вручили матеріальну допомогу та подарунки. Серед відзначених і бійці Хмельницької окремої бригади територіальної оборони. Начальник прес-служби Олександр Севастьянов згадує, в перші дні повномасштабного вторгнення штат підрозділу поповнили чоловіки різних професій, зовсім далеких від військової справи.
Всіх вони були об'єднані єдиним захищати країну. Тому цей день, я вважаю, що це дуже вагомий такий для них день, ну, не тільки для всіх нас. От, тому що всі, хто прийшов в тероборону, ну не лише в тероборону, а всі, хто прийшов захищати країну, це всі добровольці.
Після офіційної частини Олександр Симчишин поспілкувався з військовослужбовцями. Мер каже, такі зустрічі-бесіди стали уже традиційними.
Найголовніше в таких моментах – це спілкування. Поспілкуватися з воїнами доброї волі, насправді це дуже і дуже важливо. Це почути, скажімо, і проблематику, це почути і слова підтримки, ну і, власне, так само хлопцям висловити слова підтримки і напрацювати якісь нові пропозиції, ідеї, де ми можемо допомагати нашим воїнам для того, аби наша перемога була якомога швидшою і, скажімо так, наша робота на фронт на перемогу була якомога результативнішою.
Згадали на зустрічі й про загиблих воїнів. З 2014 року Хмельницький втратив близько двох сотень бійців. Їх вшанували хвилиною мовчання. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.